Прямо зараз. Міс глядацьких симпатій.
Номер 13. Онисик Віталія.
А ось і всі подарунки, які ми озвучували. Міс глядацьких симпатій, звісно, стрічка, дорогі друзі. Квіти, ну, через оркестр хіба передати, а там нікого нема. Тому віддасте вже після. У вас ще й квіти, якщо що там. І ще раз ваші оплески, міс глядацьких симпатій. Наступна номінація — Міс Бікіні. Хто то буде?
Міс Бікіні. Номер 7. Вікторія Стрілко.
Вітаємо Вікторію із званням Міс Бікіні! Оплески можуть тривати довго, це церемонія нагородження, поки хлопці там пришпилять стрічку. Це трошки займає часу. Вікторія, де посмішка? О, так все по-іншому. Міс Бікіні, ваші оплески! Наступна номінація — Міс Конгеніальність.
І міс Конгеніальність стає дівчина під номером 10. Олена Городиловська.
Вітаємо нашу Міс Конгеніальність! І ще раз підтримуємо оплесками Міс Конгеніальність 2019. От задача, да, зараз? О, тепер все більш... Ні. О, тепер нормально. Оплески, Міс Конгеніальність! Дорогі друзі, наступна номінація, як на мене, вона є найбільш об'єктивною, тому що переможницю у цій номінації обирають самі дівчата, самі учасниці цьогорічного конкурсу. Вони голосують за Міс Дружба. І Міс Дружба 2019 стала.
Стає дівчинка під номером 2 Юліана Брошко.
Вітаємо Юліану! Міс Дружба 2019. Так, ну зі стрічками треба щось робити, коли. О. Ще є кілька номінацій, зможете потренуватися. Подайте пакетик, будь ласка. Вітаємо оплесками Міс Дружба! Ми переходимо до найголовніших номінацій. Їх у нас 4. Перша з них – це друга віце-міс Львів 2019.
Ой, важко оголошувати. Я собі представляю просто, як дівчата зараз переживають. Дівчата, тримайтесь.
Можемо ще поговорити трошки.
Ні, не можу. Я сама переживаю. Так. Дівчата готові? Озвучуємо? І так, другою віце-міс Львів 2019 стає. І тут має бути така трррр.
Можна дати трррр?
Ну добре. Стає номер 14. Антоніна Ступар.
Бурхливі оплески, другий віце-міс Львів 2019. Ще буде стрічка. І ще корона має бути, так? А буде корона? Винесіть корону. Дайте корону, дівчина просить. Це як з барабанною дроб'ю, я їй богу. Я сподіваюся, що корону донесуть. Не передбачено бюджетом. Може, Андріана поділиться з тобою, ну принаймні пофоткатися. Немає корони? Є корона, уявляєте, друзі!
Корону в студію.
Можна ще раз оті фанфари дати? Ваші оплески, фанфар немає, друга віце-міс Львів 2019. Мені здається, що по закону жанру мають трошечки ближче стояти, да?
Ти не втікай, так, ти не втікай, Антоніна, ставай чуть-чуть ближче.
Не втікай, вийди трошки вперед. Тебе мають бачити. З пакетами, це ж подарунки. <laughs> О.
Ти на землю не клади.
Все, отак, хорошо. Да. Ну що, пані та панове, перша віце-міс Львів 2019.
І перший віце-міс Львів 2019 стає дівчинка під номером 5. Марта Марциняк.
І корона. Є, все на місці. Перша віце-міс Львів 2019. Оплески! Так, ну що ж, дорогі друзі.